Ідеальний акваріум для рибки півника. І це точно не ваза. Насправді півника можна утримувати в вазі, і він може прожити в ній все життя, але якщо ви хочете створити для нього справді ідеальні умови, тоді це відео для вас. І починаємо ми з об'єма та форми. Круглий акваріум насправді не дуже хороший вибір, адже зазвичай вони досить маленького об'єму, а ще в них неможливо встановити обладнання. А для створення ідеальних умов для нашого півника воно нам знадобиться. Тому краще обирати акваріуми квадратної або прямокутної форми. Що стосується об'єму акваріума, тут багато дискусій. Дехто вважає, що чим більший об'єм, тим краще. Насправді ж це не зовсім так. Сучасні породи півників мають великі валеві плавці. Вони менш рухомі, часто зупиняються на одному місці і вони просто втомлюються, плаваючи у великому об'ємі акваріума. А ще вони полюбляють ховатися, і ви їх просто не побачите у великому акваріумі. Тому акваріум на 15-20 літрів буде ідеальним для утримання півника. Один із таких акваріумів Qubiq на 15 літрів від SuperFish. Це стильний сучасний акваріум об'ємом 15 літрів. Акваріум встановлений на піддончики, що створює ефект зависання в повітрі. Світильник ось так підіймається, що дає доступ для обслуговування акваріума. Зверху акваріум накривається покривним склом, що дуже важливо, адже півники можуть вистрибувати із води. В комплекті маємо каскадний фільтр, і це дуже великий плюс, адже такий фільтр при великому об'ємі фільтруючого матеріалу створює невелику течію, а півники не люблять швидкий рух води. А потужне якісне світло дозволяє утримувати в даному акваріумі живі акваріумні рослини. Базова комплектація даного акваріума досить таки непогана, але якщо ви хочете створити дійсно ідеальні умови для вашого півника, варто все-таки додати декілька девайсів. І перше, що треба додати, це обігрівач, адже півники теплолюбиві рибки і для них комфортна температура 26-28 градусів. Хоча вони можуть витримувати пониження температури і до 16 градусів, але ми ж створюємо ідеальні умови. Ми будемо використовувати обігрівач від SuperFish, вони досить таки компактні, зазвичай ці обігрівачі кріпляться на присосочки до стінки акваріума. Але в даній моделі фільтр дозволяє сховати обігрівач в корпус фільтра. У фільтрі є спеціальне місце для обігрівача. Але якщо просто поставити обігрівач в це місце, то він занадто високий і кришечка не закриється. Щоб вирішити цю проблему, потрібно дістати фільтр і зняти нижню кришечку. На нижній кришці фільтра є ось така защіпка, яку ми знімаємо, і в нас обігрівач вийде трошки вниз із фільтра. Тобто знизу обігрівач буде трошки виступати.
При цьому верхня кришка фільтра повністю закривається. Ще один девайс, який ми рекомендуємо використати, це компресор. Дійсно, півники дихають атмосферним повітрям, але кисень потрібен не тільки для дихання рибок. Кисень також окислює органіку та відходи в вашому акваріумі і забезпечує правильну роботу бактерій, а бактерії – це серце вашого акваріуму. Можна використати безшумний компресор ePump від Kohler. Трубку від компресора можна пропустити за корпусом фільтра, щоб вона не псувала зовнішній вигляд акваріуму. Такого набору обладнання цілком достатньо для створення ідеальних умов для вашого півника. Але для створення ідеальних умов для вашого півника недостатньо лише обладнання, потрібно подбати і про параметри вашої води. Адже в природі півники полюбляють стару кислу воду. Тому не поспішайте запускати півника у свіжий акваріум, дозвольте йому підготуватися, щоб вода відстоялася, закислилася та сформувалася мікрофлора акваріума. Обов'язковою умовою для утримання півників є використання кондиціонерів для води, навіть якщо ви використовуєте фільтровану воду. Адже кондиціонери не тільки прибирають хлор, тяжкі метали та токсини з води, а й підтримують здоров'я вашого півника та захищають слизисту оболонку. І, мабуть, найголовніший елемент у вашому акваріумі – це бактерії. Саме бактерії створюють баланс у вашому акваріумі та забезпечують очистку води. При запуску акваріума ми використовуємо кондиціонер та бактерії на весь об'єм акваріума, а при щотижневих підмінах води лише на той об'єм, який змінюємо. До речі, для забезпечення ідеальних умов для вашого півника потрібно робити підміни води 20-25% щотижнево. Також бажано періодично перевіряти параметри вашої води тестами. Для цього можна використовувати крапельні тести або тести смужки. Наповнення акваріума також відіграє дуже важливу роль. І елементи декору також можуть впливати на параметри води. Особливу увагу потрібно звернути на вибір ґрунту. Ні в якому разі не можна використовувати мармурові ґрунти, адже вони підвищують жорсткість та кислотність води, і півнику в такій воді буде, не дуже комфортно. Можна використовувати нейтральні ґрунти, це, наприклад, кварцевий пісок або керамічний ґрунт. Такі ґрунти не змінюють параметрів вашої води. Але якщо ви хочете створити справді ідеальні умови, варто використовувати сойл. Це поживний ґрунт, який не просто забезпечує активний ріст акваріумних рослин, а ще й стабілізує pH на рівні 6,5, що ідеально для вашого півника. А ще сойл від Colombo забезпечує ідеальну прозорість вашого акваріума.
Рівень ґрунту має бути близько 5 см. Якщо ви плануєте використання штучного декору, треба подбати, щоб він був максимально гладенький, щоб півник не порвав свого хвостика. Тому, наприклад, ось такі корали не підходять, вони жорсткі і півник точно порве свій хвостик. Крім того, при використанні штучного декору варто використати все-таки нейтральний ґрунт. Але для створення ідеальних умов ми рекомендуємо використовувати природній декор. Для цього використовуємо натуральне каміння, натуральну корягу та живі акваріумні рослинки. Для досягнення ідеальних умов в вашому акваріумі ми рекомендуємо використовувати листя катапи або ось такі спеціальні набори для вашого півника. Такі набори містять різноманітні натуральні компоненти, які природним чином створюють оптимальні параметри води у вашому акваріумі. Вони надають воді природнього янтарного кольору та стабілізують pH на потрібному рівні. Таким чином ви можете створити ідеальні умови для вашого півника. А якщо ви хвилюєте, що ваш півник може сумувати, ви завжди можете додати йому друзів. Але до вибору співмешканців треба ставитися дуже відповідально. Наприклад, ми не рекомендуємо утримувати самця та самку півника разом в одному акваріумі, адже кохання в них проходить дуже швидко і конфлікти неминучі. Ідеальним сусідом для півника можуть стати, наприклад, рибки даніо або, наприклад, неони, тетрааманда та інші нанорибки. Також можна додати сомиків коридорасів та анциструсів. Уникайте рибок, які можуть щипатися, наприклад, це тернеції, барбуси, молінезії. Та бажано уникати вуалевих риб, наприклад, гупі, яких півник сприймає як собі подібних та вступає з ними в конфлікти. А якщо ви вирішили утримувати півника одного, можете використовувати зеркальця, щоб йому не було так нудно. А щоб ваш півник був завжди здоровий та щасливий, використовуйте якісний корм. Годувати півника потрібно 1-2 рази на день, зовсім трошечки, щоб корм не залишався та не гнив у воді акваріума. Щодо догляду за акваріумом, ми рекомендуємо робити щотижневі підміни води 20-25% фільтрованою водою, наприклад, з точок розливу, з обов'язковим використанням кондиціонеру для води та бактерій.
Сподіваємося, це відео було корисним для вас і ви створите ідеальні умови для вашого півника. Придбати всі представлені товари ви можете на нашому сайті, а також підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше цікавих та корисних відео. До речі, ви можете підтримати канал, ставши його спонсором.